Так, так, де проект рішення по зміну бюджетних призначень? Чи нема ще? Ну, до порядку денного.
Так, до порядку денного. Шановні члени виконавчого комітету, прошу вашу дозволу внести до порядку денного проект рішення про зміни бюджетних призначень для виділення коштів. Ось буквально тільки так по суті, що в нас сьогодні виконком, надійшла субвенція освіта триста двадцять тисяч вісімсот, це для доплати педагогам, це державна субвенція. Прошу, будь ласка, внести до порядку денного, дозволити зробити цю операцію.
Треба, бо гроші треба віддавати.
Тільки розпис прийшов, не встигли підготувати, але ну, буквально. Роздрукували тільки.
Добре, Лена, давайте. Нести до порядку денного, давайте ми одразу його розглянемо, чи до ті. Лена Іванівна, тоді десь. А у вас тут є ваше питання?
Мої питання є, просто цього питання немає. У мене четверте, п'яте, шосте.
Ага, то немає різниці, так? Ну і розглянемо там питанням четверте. Ну тут практично всі, всі питання, що торкаються наших захисників. Так, рішення прийнято. Дякуємо. Починаємо працювати. Про утворення інвестиційної ради Прилуцької міської територіальної громади. Лена. Слухаємо уважно, теж буквально днями прийшло таке, така інформація від держави.
Да. Всім доброго дня. Проектом рішення про утворення інвестиційної ради Прилуцької міської територіальної громади пропонується відповідно до законодавства нового в сфері управління публічними інвестиціями, це ряд постанов Кабінету міністрів, утворити інвестиційну раду Прилуцької міської територіальної громади, затвердивши її склад згідно з додатком. Там входить зараз до складу п'ятнадцять осіб, якщо будуть пропозиції, то ми обговоримо так далі. І затвердити положення про інвестиційну раду Прилуцької міської територіальної громади. Дане положення, воно є типовим, і ми його розробили відповідно до рекомендацій Міністерства економіки.
Хто тезісно скаже, чого, для чого, що це? Це ви чи Лена Іванівна скажете?
Ну, я коротенько скажу, що враховуючи те, що на рівні держави відбувається якраз реформа по управлінню публічними інвестиціями, це державні кошти, кошти місцевих бюджетів, то якраз на рівні держави вже робота певна проведена, і на рівні громад зараз відбувається активна робота по формуванню середньострокових планів пріоритетних публічних інвестицій. І ця якраз інвестиційна рада потрібна для того, щоб відповідно ухвалювати, розглядати. І далі робота на цьому не завершиться, це буде постійний процес і моніторинг, і підготовка фактично щоквартально. Це робота інвестиційної ради. Тобто це те, що е, диктує нам держава, рекомендує.
Угу. Дивіться, я, можливо, це моя помилка. До складу ми пропонуємо усіх заступників, так? Є заступники.
Да, такі рекомендації були.
Можливо, я десь про, про можливо, це я, це я, бо дивлюся, е, практично е, в цьому напрямку багато працює Роман Олександрович. Тому я би пропонувала Романа Олександровича включити до ради. Це я просто пропустила, Лена, з вами разом.
Угу, угу.
І треба визначитися, чи це повинен бути у нас тут юрист, чи повинен ще бути фінансист один. Лена Іванівна, це повинна бути інвестиційна рада, це практично, це практично мова йде про фінанси. Планування роботи на три роки.
У, скажімо так, держава йде в напрям, прямує на економічний розвиток громад.
А?
Я думаю, що хтось із фінансистів, мабуть, буде краще.
Так. Кого?
Тому фінансистів, можливо.
Тетяну, вашого заступника, да?
Давайте Тетяну Тимофіївну.
От я теж думаю, бо тут практично працювати вам. Ми то вам в допомогу, <laughs> але працювати вам. І щоби, то давайте я пропоную ввести до складу і е, Романа Олександровича, і Тетяну Валентинівну Костецьку. Ще будуть якісь пропозиції? Не буду. Давайте підтримаємо. Ми до першого вересня повинні проробити, оця рада повинна проробити колосальну роботу. Колосальну. Рішення прийнято. Аліна Іванівна, а склад комісії це не на виконкомі затверджує розпорядженням?
Шосте, Ольга Михайлівна, шосте питання.
А чого ми не... Угу. Бо це ж... А, ви щоб разом, бо я ж... Бо це торкається ж е, Ради із інвестицій. Так, про відзначення почесною відзнакою захисник України, Герой Прилуцької громади. А, ви, Тетяна, будь ласка. Ми, мабуть, прізвище ж не називаємо, ми продовжуємо роботу.
Да, не будемо називати. Всім доброго дня, шановні члени виконкому. Запрошені. Проект рішення про відзначення почесною відзнакою Прилуцької міської ради захисник України, Герой Прилуцької громади у вас є. Якщо в когось які запитання, будь ласка, я надам інформацію.
Це ви знаємо всі, так? Продовжуємо роботу.
Процедурне питання, так.
Нам треба звертатися до однієї із е, компаній Харків, да, нам виготовляє всі ці відзнаки.
Да. Да, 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 вже замовлено.
Вже замовили, треба кошти виділяти, сплачувати і ставити білборди, запрошувати батьків і вручати ці відзнаки. Давайте підтримати.
Так, рішення прийнято. Наступне питання.
Да, е, пропонується проект рішення про нагородження почесною грамотою виконавчого комітету Прилуцької міської ради та доповнення на- до нього з нагоди професійного свята, це Дня повітряних сил Збройних сил України, військовослужбовців е, військової частини і до Дня Незалежності е, як військовослужбовців, так і е, працівників підприємств, установ, організацій міста.
Ну, я дивлюсь, тут і бізнес є.
Ну і я ж кажу всіх, вра- врахували всі категорії.
Ага, всі. Угу. Будуть якісь запитання? Немає. Давайте підтримати. Рішення прийнято. Наступний проект рішення давайте підтримати це ці чотириста гривень до, до грамот, до... Давайте про ставимо на голосування. Кому п'ятсот, кому... А, це п'ятсот дев'ятнадцять з відрахунком податку.
Податок, так.
Угу. Добре, рішення прийнято. Наступне питання.
Дякую. Проект рішення про виділення коштів для надання одноразової грошової допомоги. Шановні члени виконавчого комітету, рішення у вас є на руках, але я, Ольга Михайлівна та члени виконкому, прошу вас включити і дати погодження на наступні доповнення. З метою гідного вшанування родин загиблих прилучан належно відзначення двадцять п'ятому році Дня пам'яті захисників України, які загинули в боротьбі, які загинули, це у нас сто шістнадцять осіб по три тисячі гривень. Прошу, будь ласка, підтримати. Далі. Також прошу підтримати з метою належного відзначення Дня Незалежності до подяка міського голови та надати матеріальну допомогу військовим частинам Збройних сил України, які захищають нашу країну. Тут у нас вісім військових частин по дві тисячі гривень. Також прошу вашого дозволу. Додались у нас, на жаль, іще двоє загиблих прилучан, їхнім родинам по тридцять тисяч гривень. Матері... Одноразова матеріальна допомога, яку ми завжди надаємо.
Так це три, троє їх. Чи то це додатково ще?
Двоє. Додатково. Це додатково.
А до цих трьох ще?
Ті, що є, а це додатково у нас буквально.
Угу.
І також е- до відзнаки, в зв'язку з присвоєнням відзнаки захисник України Герой Прилуцької громади, у нас тут сім чоловік по п'ятдесят тисяч. Прошу, будь ласка, ваше погодження. Це ті доповнення, які ми несемо.
Додаток три, Ліна Іванівна.
А додаток три ми виключаємо, Ольга Михайлівна.
Ну так, тому що не вистачає на цього.
Додаток три пропоную виключити до трошки пізніше розглянемо.
Не вистачає, да, трошки пізніше, бо не вистачає коштів.
Не вистачає коштів.
Багато захисників.
Так.
Багато захисників. Це поранені, я дивлюся, так?
Так.
Так, ні, це мобілізовані.
Угу.
А це, Ольга Михайлівна, це ті, що ми...
А є тут сьогодні мобілізовані, які були мобілізовані, Лена, і е, зникли безвісти? Чи ще нема тут? А чого нема? Їх тридцять чотири заяви вже лежать, мабуть, місяцями. Чому нема сьогодні? Я просто питаю, можливо, ми того разу прийняли це рішення?
Ми нам...
Є? Їх десь тридцять... Є? Тут є, так? Да? Все, тоді є.
Ось, Ольга Михайлівна.
Хоч ми зверталися до них усіх, я в групу їх писала, бо їх дуже багато.
Угу, угу, угу.
Але ну, написали тридцять шість, да? тридцять шість, ну ще сто чоловік не дійшло.
Прошу, будь ласка, підтримати.
Давайте підтримаємо. Це практично всі кошти військовим мобілізованим. Наступне питання, Ліна Іванівна.
Дякую. І про утворення комісії з питань розподілу публічних інвестицій. Рішення те, що вам доповідала Олена Канавець, і це рішення вони йдуть разом, скажімо, вони повинні бути створені в кожній територіальній громаді. Якщо інвестиційна рада займається середньостроковим прогнозуванням на три роки, то комісія е, працює, вона відбирає ті проекти, рекомендує до затвердження в прогнозі місцевого бюджету відповідно до фактичних фінансових ресурсів. Тобто ми рахуємо, от у нас такі кошти є, відкинули основні статті, от та сума, що залишається, ми цю суму розподіляємо. Ну, прошу підтримати, будь ласка. Це все нове, нове, в державі нове, учитися буде всі разом, навчатися і доповнювати знаннями, запитувати, якісь, може, помилки будуть, але треба й робити.
Придумуєте.
Так. Так, так що треба, це треба робити обов'язково. Навіть якщо у нас в прогнозі бюджету може бути нульовий інвестиційний пакет, оці два органи обов'язково повинні бути створені. В будь-якому випадку. Інвестиційна рада і комісія.
Давайте підтримаємо.
Прошу, будь ласка, підтримати.
І в четвер вже ми плануємо засідання Інвестиційної ради, так?
Ще не знаю, мабуть, вівторок.
Сьогодні вівторок у нас на четвер. На четвер плануємо.
Чекаю.
Так, рішення прийнято.
І про зміни бюджетних і виділення коштів.
Так.
Як я вже говорила, надійшла субвенція, буквально тільки розрахунок нам роздрукували. Ще не надійшла, але кошторисні ми повинні зробити рішення. триста двадцять тисяч вісімсот. Прошу, будь ласка, підтримати.
Давайте.
Рішення прийнято, дякую.
Дякую.
Наступне питання розглядаємо. Про звернення до Прилуцького районного відділу поліції Чернігівської області. Тетяна Григорівна, будь ласка.
Шановні члени виконавчого комітету, останнім часом в нашому місті, на, вірніше на вулицях нашого міста, активізувалися власники транспортних засобів, які не обладнані шумопоглинача, шумопоглиначами, тобто глушниками, мають так звану вихлопну систему прямотік, дуже часто зустрічається вираз прямострум, і здійснюють агресивне або небезпечне керування. Якщо розібратися по великому рахунку, в діях власників цих транспортних засобів вбачається пряме порушення в одних випадках правил вуличного руху, в інших ситуаціях це закон України про благоустрій населених пунктів і правила благоустрою в місті Прилуки, а також закон України про правовий режим воєнного стану. І е, дуже активним, як кажуть, по інших населених пунктах стало те, що почали підготовку рішень е, виконавчими комітетами, де категорично забороняли не виконувати там, наприклад, забороняли рух цих транспортів з двадцять другої години вечора до восьмої години ранку або до сьомої години ранку. От робили якісь певні обмеження, не випускати їх, там, збирати ці транспортні засоби на штрафмайданчики і так далі. Але коли розібралися по великому рахунку, то у нас фактично по нашому Прилуцькому району прийнято розпорядження голови Прилуцької районної адміністрації. Дане розпорядження прийнято ще дев'ятого травня дві тисячі двадцять другого року. І з цього ж дня цим розпорядженням було заборонено до закінчення дій воєнного стану рух транспортних засобів, що використовують у своїй конструкції систему випуску відпрацьованих газів прямотік, інші вихлопні системи, де відсутній шумопоглинач. І цим же розпорядженням голова районної адміністрації звертався безпосередньо до районного відділу поліції Головного управління Національної поліції Чернігівської області з проханням об'єднати свої зусилля з Збройними силами України, з підрозділами, які знаходяться тут у нас у місті, і розпочати якусь певну боротьбу із порушниками цих всіх законів і ті, хто дійсно використовували ці транспортні засоби, і притягати їх до якоїсь відповідальності. Але на сьогоднішній день маємо те, що маємо, і тому є пропозиція просто направити на адресу нашого відділу поліції відповідне звернення Звернення <clears throat> додається до проекту рішення і на підставі, ну, те, що я вже фактично оголосила словами, на підставі викладеного звертаємось до правоохоронних органів з проханням в межах повноважень вживати дієвих заходів до власників транспортних засобів, що використовують у своїй конструкції систему випуску відпрацьованих газів прямотік, інші вихлопні системи, де відсутній шумопоглинач.
Всі прослухали, так, зрозуміло. Правила благоустрою в нас також все це зазначено. Нам не треба ні розглядати правила благоустрою, ні вносити зміни, у нас це все є у правилах благоустрою.
Просто повернутися до розпорядження, почати його виконання.
Так, але це, це функція поліції.
Поліції виконання, да. Не воєнних, не православних, не
Це функція.
По розпорядженню так передбачати, на сьогоднішній день вже.
Виконавчий комітет не може приймати рішення і забороняти. Давайте підтримати. А чекати відповіді від поліції. Рішення прийнято. Про утворення прийомної сім'ї.